Нова масова здача росіян в полон у Курській області. Воїни ЗСУ забирають в окупантів навіть танки, які потім поїдуть розносити самих рашистів. Найкращі і найновіші бойові машини були кинуті, щоб спинити наступ ЗСУ, і тепер самі потрапили у руки українцям. Більше того, сам Путін заявив про серйозні проблеми на Курщині, а окупанти начебто потрапляють як мінімум у два котли через маневри ЗСУ. Подробиці почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Так звана оборона рашистів під Курськом посипалася, ніби будинок із піску, відкривши для бійців ЗСУ не тільки шлях у глиб прикордонного району Ерефії, а й суттєво поповнивши обмінний фонд та збільшивши кількість затрофейної новітньої техніки Ерефії. Так, четверта танкова дивізія ЗС Ерефії, яка серед інших підрозділів противника мала не допустити прорив кордону Курської області, втратила нові танки Т-90М «Прорив» із мангалом. Гордість рашистського оборонпрому була затрофейна українськими воїнами, як кілька днів тому і ще одна така ж машина, перейменована бійцями 80-ї десантно-штурмової галицької бригади на «Пиріжок». Далі з вами поговоримо про те, що стало відомо, що Т-90М «Прорив» захопили воїни 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади у Курській області. І це відбулося під час однієї з рейдових операцій, коли бійці мали здійснити зачистку ворожих позицій. Під час цієї операції українські військові побачили ворожі танки Т-90М, а одною з бойових машин намагався завести рашист, та поки він грався із механізмами, його похлопали по плечу наші солдати і реквізували танк на потреби ЗСУ. Окрім того, Збройні сили України скоро, схоже, отримають ще більше ворожої техніки, адже рашистські війська потрапили у пастку у Курській області. ЗСУ почали наступ на відрізаній ділянці, посилюють тиск на території на південь від річки Сейм, відрізаної від решти Курської області. Тільки за останню добу ЗСУ, ймовірно, зайшли одразу до трьох сіл. Загалом у ході операції у Курській області Збройні сили України могли взяти в полон понад 2000 рашистських військових. Володимир Зеленський навіть заявив, що ЗСУ таким чином взяли найбільшу кількість полонених рашистів за одну операцію. Повідомляють, що залишились близько 2,5 кілометрів, щоб створити рашистам в Курській області котел площею в 700 квадратних кілометрів. Відомо, що українські бійці розбили мости через Сейм ракетами та авіацією. Рашисти намагаються побудувати понтонні переправи, але українці ще на підході вибивають дронами автомобілі із понтонами. Після того, як котел утвориться, вважає аналітик Більд Юліан Рьопке, в полон до українців можуть потрапити до 3000 російських солдатів. А частина 18-ї МСД ЗС РФ у Малій Локні Курської області вже оточені. Їх загнали в глухий кут бійці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Про це виють військові рашисти, зокрема Z-воєнкори. Вони пишуть, що оточенню передував захід наших військ із флангів та перерізання головної дороги. Рашисти плачуться, що роблять все можливе, але всі їх зусилля марні перед натиском наших бійців. Також рашисти пишуть, що за 25 кілометрів від Льгова розбито 810-ту гвардійську бригаду морської піхоти ЗС РФ. Тож наразі війська РФ на Курщині затиснуті між річкою Сейм та українським кордоном, ризикують опинитися в оточенні. Почалося все із того, що ЗСУ почали підривати мости у Курській області, позбавляючи сили РФ логістичних шляхів. Днями повідомили про знищення мосту через річку Сейм біля села Зване у Глушківському районі. Він був стратегічно важливим у постачанні для рашистських військ. Перед тим українські військові вже зруйнували один міст через Сейм на Курщині, теж важливий для постачання РФ. І от нарешті нібито знищено останню переправу у селі Кариш, здатну використовувати для транспортування військових вантажів. Тепер район повністю залишається відрізаним від постачання. Опинитися в оточенні або бути притиснутим до річки – це дуже страшний сценарій для солдатів. Такі оточення утворюють котли. Таку тактику 2015 року застосували рашисти у боях за Дебальцевський плацдарм – одне із найбільших зіткнень на Донбасі. Тоді Україна погодилася на припинення вогню після того, як тисячі її бійців опинилися у так званому Дебальцевському котлі. Як зазначає The New York Times, невідомо, скільки самих рашистських солдатів залишилося у районі між річкою Сейм і кордоном з Україною. На цій території розташоване місто Глушково, населення якого до вторгнення становило близько 5 тисяч людей, і яке розглядають як імовірну наступну мету ЗСУ після захоплення Суджі. Військовий аналітик фонду «Повернись живим» Микола Бєлєсков вважає, що удари по мостах ускладнюють або навіть повністю позбавляють супротивника можливості підтримувати свої сили на південь від річки Сейм. І це може змусити росіян відступити із цього району. Якщо Збройні сили України вийдуть на берег річки, вони отримають перевагу у вигляді природного бар'єра перед будь-якою рашистською контратакою, пояснює Бєлєсков. Стратегія використання річок як захисту має і стає очевидною у міру просування українського наступу, додає військовий історик Василь Павлов. Українці рухалися уздовж двох річок – Сейм і Псел, використовуючи водний шлях як природний бар'єр для запобігання контратак. Ми бачимо, що атаки ЗСУ здійснюються з урахуванням географічних особливостей, розповів історик виданню, зазначивши, що річка завжди прикриває один бік українських штурмових груп. Це був дуже успішний план. Вся атака прикривається двома річками. Як зазначає The New York Times, хоча кінцеві військові цілі України невідомі, але якщо ЗСУ просунуться у глиб території РФ, вони можуть підвести ключові залізничні вузли у зону досяжності артилерії.
В логістиці рашистські військові значною мірою покладаються на залізниці, вказує The New York Times. Військовий аналітик Іван Кричевський розповів в інтерв'ю українському телеканалу, що близько 1500 кілометрів залізничних шляхів на заході РФ сходяться на двох вузлах у Курській області, один з яких розташований у місті Льгові за 30 кілометрів від українського наступу. Українські і рашистські військові коментатори також відзначають бомбардування ЗСУ міста Тьоткіно на південному краю ділянки, де рашистські війська можуть опинитися в пастці. Це чинитиме ще більше тиск на рашистські сили у цьому районі, резюмує видання. Президент України Володимир Зеленський у понеділок заявив, що ЗСУ контролюють у Курській області вже 92 населені пункти. На сьогодні наші сили контролюють понад 1250 квадратних кілометрів території ворога і 92 населених пункти. Триває зміцнення наших позицій, стабілізація зазначених районів і поповнення обмінного фонду для України. Загалом ця операція стала найбільшою нашою інвестицією в процес визволення українців та українок із рашистського полону. ЗСУ здобули найбільшу кількість полонених рашистів за одну операцію, сказав Зеленський на нараді керівників дипломатичних місій України. Він також заявив, що операція ЗСУ в Курській області на території РФ розвіяла уявлення про існування якихось червоних ліній у війні з РФ. І результат війни залежить від сміливих кроків як з боку України, так і з боку її союзників. Ми зараз маємо надзвичайно важливу ідеологічну зміну, а саме уся наївна ілюзорна концепція так званих червоних ліній щодо РФ, яка панувала в оцінках війни, деякими партнерами розсипалася цими днями десь під Суджею, сказав Володимир Зеленський. Він зауважив, що багато хто у світі, якби дізнався про підготовлювану операцію на території РФ, назвав би це перетином найчервоніших з усіх червоних ліній. І саме тому операцію готували у таємниці від союзників. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.